Пограємо у дидактичну гру «Який твій друг?». Якщо друг у тебе є, життя радісним стає. Разом можна все робити, тож без друга не прожити. Допоможіть мені розповісти про мого друга і мою подругу, спираючись на мнемокартинки. У мене є друг Максим. У нього кучеряве волосся. Який він? Кучерявий. Мій друг радо вітається з усіма. Який він? Привітний. Який мій друг? Веселий. Мій друг багато знає. Який він? Розумний. У мого друга завжди порядок. Який він? Акуратний. Максим займається спортом. Тож який він? Спортивний. Мій друг любить працювати. Який він? Працьовитий. У Максима багато товаришів. Який він? Товариський. Молодці, малята! Давайте повторимо всі слова ознаки про мого друга, які ми щойно назвали. Мій друг Максим. Який? Кучерявий, привітний, веселий, розумний, акуратний, спортивний, працьовитий, товариський. А це моя подруга Оксана. Яка вона? Гарна, весела. Моя подруга радо вітається з усіма. Яка вона? Привітна. Оксана багато знає. Вона яка? Розумна. Моя подруга турбується про всіх. Яка вона? Турботлива. У Оксани завжди порядок. Яка вона? Акуратна. Коли Оксана займається гімнастикою, яка вона? Гнучка. Моя подруга любить працювати. Яка вона?
Працьовита. Молодці, малята. Дякую вам. Давайте повторимо всі слова ознаки, які ми назвали про Оксану. Моя подруга Оксана яка? Гарна, весела, привітна, розумна, турботлива, акуратна, гнучка, працьовита. Молодці, малята! Спробуйте і самі розповісти про свого друга чи свою подругу. До побачення!